Генерал Кіт Келлог має намір провести в Україні тиждень. В українському уряді очікують перестановок. Пожежники локалізували займання у Мінську Мазовецькому. Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа із питань України генерал Кіт Келлог прибув до Києва. Як повідомили в Офісі президента України, оборона, посилення безпеки, озброєння, санкції, захист українців та зміцнення співпраці між державами – це будуть теми розмови із генералом. Минулого тижня Келлог оголосив, що проведе в Україні тиждень. Тим часом Аксіос пише, що Дональд Трамп також надасть Україні наступальну зброю. Видання повідомляє, що план підтримки України буде представлений на зустрічі Трампа із генсеком НАТО Марком Рютте у Вашингтоні. Однак американську зброю для України мають оплатити європейські країни. Трамп наголосив, що для Сполучених Штатів це буде ділова угода. Цього тижня в українському уряді очікують перестановок. Про них оголосив президент Зеленський. Міністр оборони найімовірніше піде у відставку і також говорять про зміну посади прем'єр-міністра. Розмови щодо перестановок у Кабінеті міністрів тривають в Україні вже кілька днів. Президент Зеленський частково підтвердив їх у своєму недільному зверненні. Він наголосив, що зміни будуть внесені, особливо у Міністерстві оборони. Раніше президент України припустив, що міністр оборони, міністр оборони Рустем Умєров може стати послом у Сполучених Штатах. Темні хмари також нависають над прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Українські політологи вважають, що його відставка іще не вирішена. В правлячому таборі є групи, які лобіюють зміну прем'єр-міністра на нинішню віце-прем'єр-міністра Юлію Свириденко. Денис Шмигаль, нагадаємо, очолює уряд понад п'ять років, а це найдовший період в історії України. Польські пожежники локалізували пожежу на складі у Мінську Мазовецькому. Ніхто не постраждав, мешканці зараз у безпеці, а надзвичайники догашують останні займання. Прес-секретар поліції Мінська Мазовецького сержант Пауля Антоляк оголосила, що поліцейські уже розпочали розслідування.
Na miejscu funkcjonariusze wyznaczyli strefę bezpieczną oraz dbali o bezpieczeństwo i spokój wśród zgromadzonych mieszkańców.
Поліцейські ознакували безпечну зону та заспокоїли мешканців. Триває завершення роботи пожежників.
Wciąż trwają działania gaśnicze, prowadzone jest dogaszanie pogorzeliska.
Поліція взялась за з'ясовування обставин події, опитують свідків та переглядають записи із камер спостереження.
Policjanci prowadzą czynności wyjaśniające, trwa przesłuchiwanie świadków oraz analiza nagrań z monitoringu. Prowadzą trwa przesłuchiwanie świadków oraz analiza nagrań z monitoringu.
У поліції кажуть, робити будь-які припущення іще зарано. На момент пожежі на складі перебувало шестеро працівників. Всім вдалося евакуюватися до того, як вогонь поширився.
Спеціальний посланець США Кіт Келлог має прибути сьогодні до України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте перебуває з дводенним візитом у Сполучених Штатах. Переговори збігаються із важливою заявою щодо Росії, яку сьогодні начебто має оголосити президент США Дональд Трамп. Політики востаннє зустрічались місяць тому на саміті НАТО у Гаазі. Тиждень тому вони говорили серед іншого про посилення протиповітряної оборони України. Напередодні візиту очільника НАТО президент США заявив, що Сполучені Штати продадуть європейським союзникам різні види високосучасної зброї, яку буде відправлено до України. Союзники по НАТО також очікують рішучих дій Сполучених Штатів проти Росії. Окрім зустрічі з президентом Трампом, генеральний секретар НАТО також планує поговорити із держсекретарем Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Хегсетом. Посадовці штаб-квартири НАТО також оголосили про заплановані зустрічі із членами Конгресу, які підготували пакет санкцій проти Росії. Польські підприємства, які бажають взяти участь у проектах, пов'язаних із відновленням України, можуть скористатись фінансовою підтримкою, що надає Банк Господарства Крайового. Як повідомив президент банку Мірослав Чекай, внесок установи у цей проект буде фінансуватись за допомогою нового інструменту підтримки розвитку. Вивільнені кошти будуть використані для підготовки проєктів у секторі енергетики, транспорту, виробництва будівельних матеріалів та товарів подвійного призначення. Компанії можуть подавати заявку на п'ятнадцятирічний інвестиційний кредит до п'ятдесяти мільйонів євро. Завдяки субсидуванню відсотків цей кредит буде відносно недорогим. Банк є єдиною установою Польщі, яка отримала акредитацію Є С. Завдяки цьому зможуть запустити кредити на суму сто дев'яносто чотири мільйони євро на проекти, які пов'язані із відбудовою України. Понад півмільйона людей у Польщі зареєструвалися у програмі «Моє здоров'я». За перші два місяці своєї діяльності програма залучила переважно людей віком від двадцяти до тридцяти дев'яти, а більшість з них жінки, розповів польському радіо Павел Фльорик із Національного фонду здоров'я.
Bardziej aktywne na tym polu są kobiety, kwota siedemdziesiąt procent do trzydziestu, ale pozytywna informacja też jest taka, że widzimy ewidentnie, że te młodsze osoby, które dzięki programowi
Більш активні у цьому питанні жінки – це майже сімдесят відсотків. І позитивна інформація також у тому, що все більш молодші люди, які отримали доступ до безкоштовної програми перевірки здоров'я, охоче зголошуються і заповнюють анкети.
są najbardziej aktywne, czyli najczęściej wypełniają te ankiety.
Павел Фльорик додав, що три чверті тих, хто зголосився до програми, уже проходять діагностичні тести. Щоб взяти участь у програмі, треба зареєструватися через онлайн-аккаунт пацієнта або безпосередньо у клініці. Програма «Моє здоров'я» спрямована на допомогу у ранньому виявленні проблем зі здоров'ям та ризику серцево-судинних, метаболічних та онкологічних захворювань.
Люди віком від двадцяти до сорока дев'яти років можуть брати участь у програмі кожні п'ять років, а ті, кому більше сорока дев'яти – кожні три роки.